Ну давай, тільки ж потихеньку. Друзі, всім добрий день. Як могли ви бачити, в коротких відео робив я цього фініка. На капоті я забув запшакати з балончика. І на цьому крилі. Ну ладно, доїде і так. Ще зараз на дворі запшакаємо ґрунтовкою, щоб не цей. Зараз ця виїжджа, друзі, і заїде наступна на ремонт. Чуєш, Макс, а давай я на крилові запшакаю. Бо не годиться, не хорошо. Цей. Фарбуватимуть не у мене. Моє діло надрихтувати, повиставляти зазори. Спотером там оттягнуть. Обична ґрунтовочка. Ґрунтовочка. Нею чпокаю. Ух. Як красиво гази. Макс, ну на поснимай, я сейчас, ну, покажу людям, як надо.
А ну давай.
Ну так, понял, береш. Хорошо разбалтуем.
Це рубрика «Лайфхаки від Михайла».
Да.
Оп, і майже в колір.
<laughs> Вот і майже в колір, майже готово.
Майже в колір.
Бляха, тут треба якось посерйозніше приготуватися, мабуть, да?
Може, двері ще відкрити?
А ну дужче відкрий її, ага.
О.
Це якось отак. Блядь.
О, та ти що?
Трошки, блядь, попало на дверці, все одно, блядь, все краситиме.
Бомба. <laughs> Огонь.
Оце ось уже звикло так. Отак, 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 отак. Все, як нічого і не бувало. Все, Макс, давай. Ти ж потихеньку. А це рубрика «Безумний Макс». <laughs> Ні вікон, ні дверей, зато повна гашет.
Неважно, с какой скоростью ты двигаешься, главное не останавливаться.
<laughs> Пішла. Пішла. Зараз, короче, трошки підметусь, підприберусь. Приїде наступна машинка. Якраз побачите, що, і включусь. Пройшло хвилин 20, короче, привіз цей аферіст ще одну машину. Будемо чпокати, я вам на штатив поставлю, щоб ви все бачили, бо, короче, не буде як все показувати. Отак от. І будемо знімати, все подивимось.
И что, ты ко мне приедешь?
Отакий от фінік, я кажу фінік, це Рог Спорт. Рог Спорт получив трохи по морді.
Я сейчас
Трохи по морді, ну, не страшне. Поправимо тут. Все поправимо. Так воно виглядає. Тут жувало трохи. Нічого. Це все зробимо.
Вань, я там с папой договорился, мы если что рассчитаемся уже когда на
Радіатори, глаз. Так все ціле. 30 пробігу. Її можна купити, друзі. Це хто побачив відео, вже її можна купити, якщо що. Хто хоче.
Таня. Хорошо, там уже как мне еще пацаны они ее сейчас
Нова машина буде. Все буде з нових запчастин зроблено. Касета радіаторів, перемичка, рісниця.
гаража, там ничего не
Оце відрихтується тільки ця частинка, ось.
И я тебя наберу, будем готовы.
Що відбита.
Ага.
Рісничка, касета радіаторів, бампер, фара. Пум. І поїхала. І капот новий. Ну і перше, що треба зробити, як обично, я вже фару скинув, розібрати все, от, дефектувати, щоб понять, що може не хвата. Хлопці то дефектовку зробили. Таку примітивну, те, що бачили, а я вже ж більш углубленно, так сказати, дефектую. Трохи підрозібрав, в принципі, нічого страшного. Трошки заїхало, ось оба складочку зробило. Складочку зробило. По лазерю сьогодні міряти не буду. Переміряю лонжерон. Ну, пістолет, то есть. <clears throat> Ну, я думаю, що не должен би він від такого удара присісти. Якщо трохи й присів, то придавимо тут. Небагато воно должно присісти, може там. Даже якщо сантиметр присіло, ми його тут вернемо легко, це не лонжерон зломаний. О, лонжерони візуально вроді на місці стоять. А це що? Очечко це розірвало. Не знаю, я його даже може і вирихтую зараз. Поотсверлюю, по отверстиям. Должно типа виглядіть отак. Оце стоять. Хоп, і так сюди. А тут не хоп.
Ну таке. Пожалуйста, є. Розібрав, віддефектував все. Це поотсверлював. Це поотсверлював. Якщо треба буде, я його відрихтую. Якщо треба, відрихтую. Ну, в принципі, заказали, должно воно приїхати. Не страшне воно тут. Все це діло. Сильно не повело. Лонжерони вроді на місці, але я їх переміряю вже післязавтра. Отак от. Так що, друзі, наступним відео випустю, мабуть, як ремонтую, дозбирую, запчастини як приїдуть. Все. Кому цікава така тема, ставте лайкоси, підписуйтеся. Ну, всім добра і побільше бабла. Миру, всім гарного часу, до зустрічі.